Так, друзі, всім привіт. Всім підписникам каналу, новим глядачам каналу. По проханню теж підписників, дуже багато питають за прицеп. Цей прицеп я робив сам. І зараз по підписникам проханням хочу вам зняти таке коротеньке відео. Питають розміри, з чого робив. Ну, я зроблю такий коротенький огляд, що пам'ятаю, то вам розкажу. Робив я цей прицеп спеціально, бо міні-трактор вже робився. Я знав вже колію. Я собі вирішив по суботах зробити, бо працюю на роботі, тільки є вільний час в суботу. Колію я вже знав, майстер мені сказав, яка буде колія в міні-тракторі. І я вирішив собі зробити його сам. Тому що дуже багато я питався, дивився по інтернеті, щоб купити вже готові, щоб я багато часу собі не витрачав, ну там такі були ціни. Ну і воно було, чим дешевша ціна, тим, ну, я був не впевнений, тому що він зроблений з такого матеріалу, що мені здається, що я якби їздив з ним в ліс або ще кудись, то мені здається, він би розвалився. Ну, але то моя така точка зору. Хотів зробити, щоб мені під замовлення зробили. Сказали мені 43 тисячі. Іменно по таких розмірах, що я хотів. Ну, я передумав, думав, я ліпше зроблю сам. Зараз вам зроблю такий коротенький огляд по розмірах, з чого робив, як робив приблизно. Ну, пару фотографій ще маю, як я робив, то я там, може, відео вставлю. Питають його довжину і ширину. Ширина його, зараз вам скажу, метр 12. Та сама ширина, що і в міні-тракторі. Висота його, зараз покажу, метр 3. Це його висота. Довжина його, якщо я не помиляюся, метр 98. Так, метр 98. Так. Почнемо з такого. Колеса тут стоять тринадцятки жигульовські. Ну, це мені диски дав колега і шини також. Вони мені обійшли задурно. Так, кліренс тут 23 сантиметри від балки донизу.
Балку я замовляв разом вже зі ступицями. Ступиці тут стоять вазовські від вісьмерочні, якщо я не помиляюсь. Я її замовляв, бо не мав часу також робити. То мені вже зробили під мій розмір. Я сказав розмір, і вони зробили мені під мій розмір. Заплатив, я не пам'ятаю, щось 3200 чи скільки, ну точно не пам'ятаю, там де балка зроблена з профілю 60 на 60. Товщина, якщо я не помиляюсь, п'ятерка. Ну, досить тяжка така була балка з тим, бо я хотів трошки зробити прицеп такий усиленіший. Ну, бо як сам зробиш, то вже трошки впевнений, бо я знав, що я буду возити і дрова, і гній, перегній, землю, якийсь може пісок. Так само по висоті я вже робив собі під трьохточкову навіску. Все повністю, щоб мені було рівно, все собі виставляв чітко. Так, дивіться, з чого я використовував. Я тут профіль. Зараз покажу, може краще знизу, як він є. Приблизно як на фотографіях там теж буде видно, як воно знизу зроблено. Зараз я трошки нагнуся. Ось так я його робив, укріпляв. Якщо видно. Я думаю, що щось трошки видно. Сьогодні гарно повинно бути видно, бо сьогодні гарна погода, така сонячна. Але морозець мінус 10. Так, ну по тому по рамі ви бачили, як я робив, там я фотографії ще вставлю. Тут використовував я профіля 60 на 40, 40 на 20, наприклад, ось ці і ці 40 на 20, це і 20 на 20. І тут саме основне, от йде на автозацеп, оцей, що я купляв, це кнотовський. Я брав теж усилений 1900 або 1800 кг. Там є 1100, 1400, я брав на 1800, ліпше з запасом, бо думаю, переживав. Перший раз таке роблю. Думаю, ліпше взяти щось сильніше. Так я його, бачите, закрутив. І саме основне, що ось цей профіль, це вже 50 на 50, тому що це зацепне, воно зроблено 50 під 50, є там різні. Ну, я знайшов такий профіль. Цей профіль товщина п'ятерка. Ну, мені дуже добре це усилено підійшло. Я навіть довольний, що таке прицеп вже випробуваний, вже їжджу від травня, якщо я не помиляюсь, на ньому і в лісі, всюди, де я тільки не був. Все мене влаштовує, дуже задоволений.
Тут я 60 на 40. Всюди я брав товщина профіля, всюди брав тройку. Я розумію, що прицеп можна було брати двойку товщину, але я страхувався, переживав і всюди брав тройку. Ну, тільки цей 20 на 20, то там товщина двойка, ну я думаю, що тут він міцно тримається. Ну, то так, щоб зроблено, щоб, наприклад, сидиш тут, щоб тобі якісь дрова чи ще щось не полізло на голову. Скріплював я тут, приварював тільки тут. Не під низ, як то запускають там. Я тут, але я тут все під низом теж є угольники. Трикутники такі зроблені і знизу, зверху, може на фотографіях буде видно. Все я усилив, переживав, усилював. Ну, думаю, що зробив нормально. Я навіть дуже довольний. Так як його висота невисока і сила тяжіння, бо я не хотів робити ота як йде над колесами прицеп. От, наприклад, як тут, на цьому старому видно, у нас ще є один великий трактор, теж Джинма 404, 4х4. Але я робив цей прицеп, бо мені по лісі їздити щось менше хотілося. І я робив під свою колію маленького тракторця. В мене йде колія в колію, я ним проходжу по лісі з тим прицепом. Взагалі там, якщо чесно сказати, там де навіть може і кінь не проходить. Що ще хотів сказати, зробив я собі тут отакий ящичок. Там я собі ставлю бензину, якийсь інструмент, воду, різне, ну, що можна тільки туди запхати. Досить він такий в мене вийшов нормальний. Як то кажуть, багажнички завжди не помішають. Це теж дуже добра річ. Цей я не робив борт, міг зробити передній теж відкидний. Але я не хотів, бо мені взагалі по габаритах не йшло. Я зразу знав, що в мене тут буде кріселко і зразу такий ящик для інструмент. Тому я тут не робив передній, мені нема потреби, щоб він відкривався. Ну, бокові, як бачите, теж не відкриваються. Робив тільки, як в мене відкривається тільки задній борт. Ну, зараз я продемонструю. Зараз ми подивимося, ото я собі теж купляв ці защолки. Що примерзла? А, ні, боже, що я таке. О, відчіпається, без проблем собі зробив. Теж замовляв, не пам'ятаю ціни. Десь одна штука до 200 гривень, якщо я не помиляюсь цих. Я тут і не шурупи, і приварив. Думаю, щоб намертво було. І в мене тільки відкривається задній борт. О. Бачите, ось я його відкрив.
Тут висота 29, якщо я не помиляюсь. Це дуже добре, це дуже низько, дуже гарно чи картоплю, чи що-небудь грузити. Це дуже, ну, нема ніяких проблем надриватися як на тих великих прицепах. Ну і він і так ще невеликий, невисокий. Чим ще тут добре? Що я робив тільки задній. Можна навіть, от бачите, щось тачкою підвести. Легенько, без проблем заїхати. Щось тяжке загрузити, якщо потрібно. Тут я зразу покажу. Товщина в мене низу. Теж воно з желіза. 2 мм я брав. Трохи переживав, щоб воно не прогиналося. Хоча в мене там дуже багато перемичок, то не повинно би було. На боки я брав 1,2. Ну, хотів брати тончу, щоб зразу вигнути ось так. Але думаю, не знаю, чи в мене так би вийшло. Думаю, краще візьму 1,2 і буде жорстче. Але я просто різав, бачите, пластинами. Ну і це все прикрутив. Ну і так в мене вийшло. Зараз покажу вам ще зразу за завіси. Цей борт, він є знімний. Я завіси приварив всі в одну сторону. Так що я без проблем, коли його нахиляю, в бік відсовую, і борта вже взагалі нема. Теж дуже добре вон, чи бульбу возити. Накидав, накидав, там нема ніяких проблем. Собі от такі наклейки. Оці боковини я ще собі так приварив. Ну, я дивився трошки по інтернеті, шукав різні, як люди роблять, так трохи дивився, отак зразу тут і опора йде. Ну і тут зразу так виступає, щоб колесо, може якісь деревина може бути, може, ну що-небудь, то зразу з одної сторони і захист, і опора. Так, що я би вам ще розказав по цьому <clears throat> прицепчику. Ну, собі заглушки всі покупляв всюди. Продається без проблем, копійки коштує. Так, що я ще? Ну, багажник я вам той не буду відкривав. Бачите, тут я все повністю усилив. Повністю. Що тут? Що тут? Ну, прицеп досить міцний. Я знаю, що він трохи в мене тяжче вийшов, якщо я би робив з желіза, наприклад, двойки, може тончі листи би взяв. Він був би набагато легше. Я розумію, що це на вісь йде нагрузка. Але переживав теж за це, але він вже обкатаний, де я ним їздив, все чітко. Все дуже гарно цей. Ну не знаю, що вам ще тут по прицепі, тут такого нічого, що нема більше показувати. Ну, стоїть він, бачите, зимою. Нічого не поржавіло. Ну, як десь щось поржавіє, то балончиком чи чимось підмалюю. Не буде ніяких проблем.
Так, скільки куба він бере, ну, зараз я заміряю, знайду середнє, бо тому що так як тут скіс, ну, ясно, що воно вже не так буде мірятися. Я візьму десь от менше, наприклад, чуть від середини. І замірюю, скажу вам по кубатурі. І так, розміри зараз заміряємо. Так, ширина. Ну, я метр 18 ставлю, тому що там йдуть профіля. Менший розмір. Так, висота його. Так, ногою. Метр 12 я міряв. І довжина його, ну, я вже не буду переміряти сюди, метр 98 від початку до кінця. Я перемножив, у мене вийшло 1,5 куба рівно. Але так як я вожу отак з вершком, ну, виходить десь 1,8, ну, приблизно до 2 куба, там вже то таке, може, ролі не грає. Ще собі нагадав одну таку річ на рахунок вісі. Я її не поставив по центрі, можете як бачите, а я її змістив чуть дозаду на 10 см. Зараз навіть переміряю, скільки. Якщо я не помиляюсь, тут має бути 90, міряю. 90 до центру, а тут метр 10. Я точно пам'ятаю, зараз секунду. Метр 10 по-любому. Ось, бачите, міряю звітом. Тут метр 10. Просто незручно одною рукою заміряти і знімати відео. Ще одне хотів розказати, тобто не розказати, показати, що я дрова вожу, щоб до мене ніяких не було питань. Бачите, самий сухостой, вже вон без кори, який от лежить в лісі. Все, що лежить, що таке, щоб там не пропадало, я те все забираю. Хотів сказати, що я вам потім знімлю відео, покажу, якою я пилою те все різав. Я сам в шоці був з тої пили. Ну, це ще буде віддільне відео. Що я вам ще можу сказати? По ціні, скільки він мені обійшовся, сказати вам не можу, бо десь поставив чек і не можу знайти, я собі підраховував. Ну, по моїх підрахунках, що це приблизно вийшло десь 18, ну 20 тисяч, ну, більше воно точно не вийшло. Я так приблизно говорю, ну, на жаль, точно сказати не можу. Що ще вам можу сказати? Ну, не знаю, мені подобається. Кому подобається, ставте лайки, підписуйтесь. Кому не подобається, ну, таке то їхня справа. Коментуйте, може ще щось треба, може щось зміряю. Ну а так все. Всім до побачення, все, всім мирного неба.